Над більшою частиною території України на цьому тижні буде мінлива хмарність, трошки з дощами, але не виключається можливість повторення учорашньої потужної зливи з градом, що була зокрема вчора в Києві. Про це в коментарі УНІАН розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха. На цьому тижні у нас тільки сьогодні перепочинок після учорашньої грози, відносно спокійна ситуація. Захмариться у нас тільки по західних, північних областях. Подекуди дуже локальні можуть бути хмари, більш активні, і може бути певна волога з них, але такого істотного дощу сьогодні ми не очікуємо. А ось завтра вже розпочне рух нове баричне утворення, новий циклон, зауважила Птуха. За її словами, цей новий циклон прийде в Україну з південного заходу. Його зони опадів будуть рухатись по правобережжю, надалі в центральній області, північній і північно-східні. Без опадів у нас залишаться тільки південні райони, південний схід. Решта території буде вся з дощами. Завтра ці дощі, хоч і короткочасного характеру, але доволі інтенсивні. По центральних областях, по Київщині завтра в другій половині дня очікуємо короткочасні дощі, грози, подекуди град, шквали та посилення вітру під час грози. 5 червня вже цей циклон покидатиме територію України, але його атмосферні фронти все ж таки ще зачіпатимуть частини нашої території. Відповідно, опади також очікуються, переважно в західних, північних областях, частково центральних. Південь, схід у нас знову практично без опадів залишається, розповіла синоптикиня. Тобто потужні опади, на зразок учорашньої зливи в Києві, можуть бути завтра. Атмосферний фронт, який входить в систему циклону, який буде завтра переміщуватись правобережжям України, він може принести і такі опади. Але в теплий період такі опади залежать від того, наскільки потужна була хмара і наскільки їй вдалося розвинутися. Розвиток відповідних хмар імовірний. Але важко передбачити, де буде територія їх поширення, зауважила вона. Птуха повідомила, що 6 червня очікується певна зміна ситуації, прогнозується підвищення атмосферного тиску. Якісь залишкові невеликі дощики можуть бути, переважно це в північній області, подекуди – західні, центральні. Північний схід може бути трошечки більше їх. Але загалом ці опади покидатимуть територію України і 7 числа вже в багатьох областях в нас переважно без опадів погода. Звичайно, такого потужного антициклону, щоб було безхмарне небо і постійно без опадів, тільки спекотна погода, такого поки не очікуємо. І хоч 7 числа в нас і буде поле підвищеного тиску, але воно буде не таке потужне, щоб забезпечити нам абсолютно ясну погоду, сказала фахівець, уточнивши, що можливі кучасті хмари, якщо десь і будуть опади, то дуже незначні.
З інформацією Птухи, 8 червня знову очікується перебудова, новий атмосферний фронт з північного заходу, який зумовить нову порцію опадів. На вихідні може бути певне зниження температури. З понеділка після фронту трошечки поміняється погода, сказала вона. З приводу температури на цьому тижні, то вона доволі одноманітна буде, повідомила Птуха. В нічні години 12-19 градусів, вдень на заході, півночі і більшості центральних територій 22-27, решта територій, південь, схід 27-34 градуси. Найтепліше в нас залишається в східних областях, особливо Луганській, там ці 34 градуси якраз таки і можуть бути. А захід і північ, за рахунок опадів завтра і післязавтра денний максимум не такий високий і більше свіжості буде разом з дощами, прокоментувала вона. За словами фахівця, таке літо, літні грози – це стандартна класична літня погода. На тижні буде мінлива хмарність, опади теплого літнього періоду. Це коли в нас і сонечко є, і купчасті хмари, красиве, різноманітне небо, не те, що там сірі хмари, як восени небо затягують, такого не буде. Грози по більшості території, узагальнила Птуха.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!